Тим, хто щодня захищає наш спокій, маємо дякувати сповна. Лише їхня незламність, сила й воля дають нам віру у завтрашній день, у світле майбутнє та таку бажану перемогу. У свою чергу ми маємо допомагати нашим воїнам всім, чим можемо. Соціальна підтримка надається всім, хто безпосередньо бере участь у бойових діях. Передбачена матеріальна допомога для захисників та захисниць, які з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року брали участь в обороні держави. Соціальні ініціативи спрямовані для членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, АТО ООС, захисників та захисниць. Місто виплачує допомогу при народженні дитини в сім'ї військовослужбовця, а також з нагоди дня народження дітям військовослужбовців. Додатково зараз започатковуємо програму виплат на спорядження для бійців Івано-Франківської громади, які воюють на передовій. Всього захисникам України, учасникам АТО ООС та членам їхніх сімей за дві тисячі двадцять другий рік та шість місяців дві тисячі двадцять третього за програмами соціального захисту з початку повномасштабного вторгнення надано допомог та пільг на суму понад шістдесят сім мільйонів гривень. У франківських школах та дитсадках навчаються три тисячі чотириста п'ятнадцять дітей учасників бойових дій та військових. Також діти військовослужбовців їздять на оздоровлення та відпочинок до міст побратимів Рибнік, Ополе, Кошалін, Дебрецен. І ці ініціативи продовжують працювати. Адже наша підтримка з тилу додає сил воїнам долати ворога на своїй Богом даній землі. А тому ми впевнені, що вкрадене відвоюємо, ворога в попіл знищимо. І тоді наш спокій буде гарантовано. Слава незламним захисникам! Вічна пам'ять полеглим героям!